Всім привіт! 18 травня. Що ви там, ухилянти? Працюєте? А ми ось, бачите, засралися так, що капець. Заросло, блін. Тепер культивіруємо. Тут вологи нема. Земля якась така аж дубова вже стала. Де-не-де там вологу достає. Хоча вроді б то ось пару днів назад 2 мм опадів випало. А тільки з такими вітрами воно за день-два і видуло його. Пилюгон. Вчора приїжджав тут розгони, думаю, трошки порозкручую. Три стовпи, блін, скрутив. Дві підрівняв, а одну таким бантиком закрутило, що нічого і не зробиш. Зарісся, короче, капець. Да, конечно, по це треба було, може, раундапом би бризнуть би, хай би згоріло. Ну, у нас, як завжди, <clears throat> все через одне місце. А тоді чекаємо добрих врожаїв. То корешу вчора розказав, що там ото український агроном є з Харківщини. Показував, що багато де пшениць і рапсів не буде. Люди вже пересівають. Морози, короче, дали жару, що зернинка якби не зав'язується. Ей, кореш сьогодні поїхав на свої пшениці, подивився. Каже, що нема ні в пшеницях, ні в ячмені. А я кажу, та ну не може такого бути, у нас такого морозу якби здорового і не було. А я тут рядом культивірував, ну якраз тільки заїхав, а в мене там ячмінець є. Пішов, то вроді б то є зернинка, ну така тільки-тільки, як кажуть, появилася. Хрен його зна, блін. А це, блін, рік. Кажуть, що буде у 25-му році голод. Ну я вже, якщо чесно, вже нічому не удивляюся.
Щось тут з нашою Україною крутять, вертять, блін, не дають жити. Таке чувство, що нас тут потихеньку виселяють. Так що це таке. Ну, якось земля така жорсткувата. Бо щось з цією політикою щось не дуже щось хочеться що й робити. Як кажуть, руки опускаються. Бо як ото багато людей кажуть, я політикою не інтересуюсь. А я вам скажу, що якщо ми нею не будемо інтересуватися, то буде вона нами інтересуватися. І я думаю, зараз багато хто замітив, що вона дуже нами інтересується. Таких законів напоприймали, що це просто капець. Янукович, як кажуть, віддихає зі своїми законами. Так, виходить, у нас тут ще ні одної культивації не було, дві бороновки було. Якби так, бур'яна якби і небагато. В основному сонях і колючка ота. Ну і койде є так містами. Десь лобода, десь амброзія. Ну, койде є і цей, як, осот. А основна маса сонях із колючкою. Ось така картинка по стерні, пшеничка була. Получається, культивіруємо зараз поперек. Це все розгін трохи розкультивірував. А ось зараз буде прохід. 3 тижні, виходить, назад. 1 травня культивірував під сонях. І їхав, і думаю, заїду, попробую. І ось пройшов. О, це не це, ось наступний. Ось бачите, бур'яну нема, тільки березка.
Раз отак. Даже сліди видно, де проїхав бур'ян після колес. І ось рубував, теж такі колії пооставались. Четвертий повишений ходю, шостий важкувато. То трохи підглибив, звісно. І грудочку трохи підриває. І вологу останню вивертає. Сьогодні таке підпарює, звісно, добряче. На сьогодні трохи на вечір там стоїть. Щось там міліметр з чим-то. І на ніч ще якийсь міліметр. І потім аж вроді б то робимо трохи. Так, а це все вже. Ого. А це все вже сонях пішов. Це, а потім вроді б то аж то лі в четвер, то лі в п'ятницю якийсь там теж невеличкий дощ. Якби здорових поки не передають. Саморобний культиватор. Бо зараз ціни на нові, блін, як на космічний корабль стоять. Так. Остається мені тут уже клинчик невеличкий. Пиляка яка. Задовбали ці лапи, блін. Особливо крайні, блін. Вон опять повигиналося, блін. Запахи які. Вже відцвітається. Хоча ось ще тільки починає. Пойде вже відцвітається. А, грушки навіть є. Дички. Я вже з собою кувалду возю, блін. Ось, бачите, вообще вивернуло. Я їх вже тут ось і варю. Бо, виходить, так туди назад загнуло. Я її розрізав, кувалдою набив. Вони знімаються. Це ось крутиться. А це ось різьбу обрізав, а в цій пластині теж різьба. Болт крутю, а він, короче, ну, хоче одламатися. Ось теж варив.
І именно передні. Задні вроді нормально йдуть, а передні оце таке творе. Я кувалду з собою возю. Бува стаю, рівняю. Таке, звісно, фон такий не дуже, бляха. Буде містами, звісно, поостається. Ну, що буде, вже те буде. Ще потім цим грандстаром, ще потім, якщо що, ну, ґрунтовий внесем, а потім ще грандстаром. Думаю, що щось буде. Звісно, не діло, ну вже як буде. Ех, запахи які класні. Ах, природка. Вже он сіно треба потроху косити. Під посадкою і в балки така непогана трава. Ну, якби це теж така якби слабенька. А на толоках ще слабіша. Вже б треба й сіно косити.
Ось такий бідненький ячмінець, ще й сажки, вон, дивіться скільки. Де є такі непогані колоски, ну а так таке лисе. Горох почав цвісти, блин, дивіться, який здоровий, майже в пояс. Да і сіна навіть з нього не накосиш з цього гороха. Коротше, щось воно не годиться. Ну, тут трохи кращий, де ячменя нема. То лі його гербіцидом так прибило, що він такий низенький якийсь. Ну, таке сантиметрів 20, де 30. Ну, все, є такий екземпляр, мать, і до 40 сантиметрів. Ну, це таке ячмінь, воно, дивіться скільки. Капець. Надо вже його виводити. Надо той попробувати ще луран купити. Такий, конечно, не ахті. Ну, думаю, може 20-25 може дасть, щоб свиням хоч було що їсти. Ще якесь лисе. Ото там тільки полоска класна така під посадкою. Якби весь такий був, то більше 30 б дало. Ех, посадки як. Ех, запахи. Так, ну ми зараз тут чуть-чуть вже осталось.
Так, цей край. І на сьогодні шабаш. А завтра поїдемо з Артемом двома тракторами. Він там здискує, де там я не зможу культиватором, а де зможу, закультивірую. Вчора їздили трохи піску вдовбали додому. Ну, де вже опять вивернув. Ну йо-моє, ну що ти їх зробиш всі? Довбали ці лапи, блядь. Якісь пластилінові, блядь. Це на перший раз таке, що я з цими лапами довбуся, блін. Да, такий фон, конечно, бляха. Сідерати, блін. Добриво. Да, конечно, якби був у мене цей, як воно називається, той гліфосат чи раундап, я б, конечно, його бахнув би та і все. А якби ще, мать, ноутільна сівалка була, я б, мабуть, би попробував би і посіять би. Ну нічого, будемо колись пробувати. Якщо желання не одіб'ють повністю. О, бачите, правда? Так, все. Погнали ми. Погулять хорошо, а за нас роботу ніхто не зробить. Бо я ж кажу, <clears throat> чесно, щось охота вже відпадає займатися землею. Ну не знаю, чим його ще можна зайнятися. А якщо чесно, то взагалі нічого не хочеться робити. Чисто лягти і нічого не робити. Якби, мабуть, пив, то вже б, мабуть, запив би, мать, цілий год би пив. Ну не п'ю. Не лізе. Так, все тоді. Всім дякуємо за увагу. Вон там люди сіють. До наступних відео.